Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Чому російські авіаудари в Сирії викликали міжнародну критику? Які теми переговорів нормандської четвірки в Парижі? На кого буде полювати Антикорупційне бюро України? Росія продовжила завдавати повітряних ударів у Сирії. Своєю метою Москва декларує ослаблення ісламської держави і завдяки цьому навіть здобула певні позитивні відгуки на Заході. Але після аналізу перших обстрілів стриманість європейців та американців змінилась на критику. Стало зрозуміло, що така операція може дати протилежний ефект.
Удари російської авіації по цілях в Сирії викликали на Заході вкрай неоднозначну реакцію. Як заявила сирійська опозиція, яка протистоїть режиму Башара Асада, ціллю бомбардувань стали позиції прозахідних повстанців, а також мирні жителі. У Берліні закликали Росію роз'яснити свої дії.
Die jüngsten Nachrichten über die russischen Luftschläge verringern meine Sorgen über die Lage in Syrien nicht.
Російські авіаудари не зменшують мої тривоги з приводу ситуації у Сирії. У нас немає достовірних свідчень про те, якими були їхні цілі та методи.
Bisher haben wir keine wirklich belastbaren Hinweise.
Лунає критика і з боку США. Вашингтон підтримає Москву лише в разі, якщо її дії справді будуть спрямовані проти Ісламської держави, заявив держсекретар США Джон Керрі. Утім, вони з міністром закордонних справ Росії вирішили продовжити переговори з координації дій в Сирії. Це хороший знак, вважає експерт.
We still may be able to reconcile our core strategic
Ми ще можемо узгодити наші стратегічні цілі з російськими. Ми прагнемо, щоб Ісламська держава зазнала поразки і не змогла атакувати Захід, захопити Багдад або, приміром, Йорданію.
because what we care about and attack the West or overrun Baghdad or overrun Jordan or what have you, and that over time, Assad gradually declined with his ability to terrorize the Syrian population.
Водночас необхідно, щоб Асад поступово втрачав можливість тероризувати населення своєї країни.
Багато спостерігачів на Заході відзначають, найскладніше буде узгодити позиції щодо ключового питання – подальшої долі Башара Асада. Тільки після вирішення цього можливе військове співробітництво Заходу з Москвою по Сирії. Щоправда, до цього ще далеко, вважає оглядач Юрій Федоров.
Пока на Западе очень резкое неприятие российских действий в Сирии, потому что предполагают, и я думаю, совсем на то основание, что главная задача российской авиации – это не столько борьба с ИГИЛ, сколько, ну, по крайней мере, пока подавление тех оппозиционных группировок, с которыми, собственно, и воюют войска Асада.
Поки на Заході дуже різке неприйняття російських дій у Сирії, тому що припускають, маючи на те усі підстави, що головне завдання російської авіації не так боротьба з ісламською державою, як, принаймні поки, придушення тих опозиційних угруповань, з якими воюють війська Асада.
Ці підозри підтверджують і нещодавні заяви Кремля. Російське керівництво не приховує, що визначає цілі авіаударів у координації з сирійськими військовими. А оскільки Дамаск зараховує опозиційну групу до терористичних, не виключено, що Москва завдає ударів і по повстанцях, яких підтримує Захід.
У Парижі 2 жовтня відбудеться саміт нормандської четвірки. На ньому президент Петро Порошенко має намір поставити перед Росією питання про скасування псевдовиборів на окупованих територіях Донбасу. А які очікування в Європі від зустрічі чотирьох і які наслідки для цих переговорів матиме сирійський наступ Путіна? Про це в сюжеті Михайла Малого.
Три попередні зустрічі у нормандському форматі не змогли вирішити конфлікту на сході України, але завдяки ним створили тристоронню контактну групу з представників ОБСЄ України та сепаратистів. Напередодні чергової зустрічі нормандської четвірки у Мінську домовились про припинення вогню і відведення озброєнь калібру до 100 мм. Експерти привітали цей крок.
Also wenn Krieg in den Hintergrund tritt, wäre das ja nur gut.
Було б добре, якщо війна відійде на другий план.
Wir beobachten ja seit September, dass die Schießereien aufhören, dass die Feindseligkeiten aufhören.
З вересня ми бачимо припинення обстрілів. У ОБСЄ заявляють про реальне відведення озброєнь і поступове створення демілітаризованої зони.
Wir hören von der OSZE, die sagen, also es wird tatsächlich, man zieht sich zurück und es wird dieser waffenfreie Korridor geschaffen.
Та це не означає, що нам вдалося вирішити кризу. Ситуація нагадує Придністров'я. Не стріляють, але конфлікт заморожений.
Das sind gute Signale. Das heißt aber noch nicht, wir haben die Krise gelöst.
Депутат Бундестагу Карл Георг Вельман вважає, що нормандська четвірка у Парижі обговорить майбутні вибори у самопроголошених ДНР та ЛНР.
Ja, weil die Separatisten bisher keinerlei Anzeichen zeigen, dass sich an diese Vereinbarung zu halten.
Поки сепаратисти не демонстрували бажання дотримуватися мінських домовленостей.
Sie wollen, ich glaube, am 18.
Вони хочуть провести власні вибори.
Oktober und 1. November eigene Wahlen.
Аналітик Густав Гресель припускає, що під час нормандської зустрічі російська сторона наполягатиме, щоб Україна фінансувала сепаратистські регіони. Експерт сумнівається, чи погодиться Москва вплинути на сепаратистів, щоб ті провели вибори згідно з українськими законами.
In the West and in Ukraine, of course, the opinion on Minsk is very different.
Захід і Україна єдиної думки щодо мінських домовленостей, а Росія інтерпретує їх як їй зручно.
If you want to make the separatists participate in elections according to the Ukrainian law, this would mean that the elections would be free and fair, and this would mean that we don't control who will come to power.
Уся політика Москви ґрунтується на контролі, і вона не дозволить, щоб вибори відбулися чесно і відкрито, бо в такому разі до влади прийдуть непідконтрольні Росії люди, а це нічне жахіття для Кремля.
And not controlling who will come to power is the total nightmare of the Kremlin.
За словами Густава Гресселя, недолік мінських угод у тому, що вони не вказують терміни виконання окремих пунктів. Через це досі не обміняли полонених за схемою усіх на усіх, немає виводу іноземних військ з України та відновлення Києвом контролю на українсько-російському кордоні.
This should have been accomplished by the end of the year.
У мінських домовленостях прописано, що усе треба виконати до кінця року, тому і затягуються процеси, немає точних дат для кожного етапу.
This is the timeline of Minsk. Will Minsk continue? If it continues, is that a victory already for Russia?
Політики розуміють, що до кінця року не виконають усіх домовленостей.
Or should we sort of take a new step, a new approach, or try to draft a new agreement?
Це буде перемогою Росії, але стратегічно можливі нові домовленості.
Експерт не виключає, у Парижі західні лідери обговорять можливість погодження нових домовленостей, які замінять мінські протоколи.
Національне антикорупційне бюро України нарешті розпочало свою роботу. Завдання його детективів – виявляти корупціонерів у вищих щаблях влади та переслідувати їх за законом. Влади, в першу чергу, нинішньої. Наша кореспондентка Олександра Індюхова ознайомилася із повсякденням нової структури.
На роботу на велосипеді. 24-річний Артем – детектив антикорупційного бюро. Ще рік тому він працював старшим слідчим військової прокуратури. Ідеал хлопця – герой детективів Бориса Акуніна Ераст Фандорін.
Ну, як детектив, я в першу чергу хотів би розслідувати гучні корупційні справи і не просто направити їх до суду, а щоб по цим справам були реальні вироки, які пройшли всі наші інстанції, а також витримали себе і в Європейському суді з прав людини.
Другий місяць детективів навчають українські та іноземні експерти. Держава відкриває для них усі інформаційні бази країни та надає повноваження і оперативника, і слідчого водночас.
Такої ролі ще до цього в Україні не було. Тобто, можливі якісь, як то кажуть, негласні дії працівники можуть здійснювати, і так само вони можуть здійснювати абсолютно законні процесуальні дії до моменту скерування справи до суду.
Бюро отримає свій спецназ, а детективи матимуть право затримати будь-якого чиновника України за наявністю вагомих доказів, упевнений голова бюро Артем Ситник. Структура буде моніторити можновладців найвищого рангу.
Прем'єр-міністр, члени уряду і державні службовці першої, другої категорії. Ну, це губернатор і його заступники, не нижче. Що стосується суддів, то судді в разі вчинення ними корупційного правопорушення, вони підслідні нам всі.
Згідно з законом, жодна посадова особа, ані президент, ані генпрокурор чи голова СБУ не зможуть втручатися у справи бюро. Але перешкоджати будуть, упевнений громадський активіст Віталій Шабунін.
Вся система правоохоронна і судова була заточена на те, щоб покривати корупцію, а не боротися з нею. Фактично, Генпрокуратура і суди перетворилися в кришувальників вищої політичної корупції. Від цих людей залежить, від детективів і прокурорів спецпрокуратури, чи ми зламаємо цю систему. Іншого шансу не буде.
З тим, що успіх нового бюро залежатиме від антикорупційного прокурора, згоден і європейський експерт.
The real risk for this institution, for the NABU, is not to be supported, not to be complemented by an equally well elected and well-functioning independent anti-corruption prosecution service.
Реальний ризик цієї інституції, якщо її не буде підтримувати однаковою мірою справедливо обраний і чітко функціонуючий незалежний антикорупційний прокурорський орган, якого наразі поки немає. Він у процесі створення.
At the moment does not exist. It's in the making.
Співробітників спецпрокуратури ще обирають, та Артем вже починає моніторити суди та державні закупівлі. Детективам платитимуть у перерахунку щонайменше 1500 доларів. Їх діяльність також будуть контролювати фахівці спецуправління бюро.
Узгоджене контактною групою в Мінську відведення важких озброєнь від лінії зіткнення на Донбасі, судячи з останніх заяв, може не початися. Подробиці в огляді новин.
Самопроголошена ДНР відклала відведення озброєнь і звинуватила українські сили в обстрілі Донецька. Раніше представники контактної групи в Мінську домовилися, що сторони конфлікту відведуть на 15 кілометрів від лінії зіткнення танки і озброєння калібром менш ніж 120 міліметрів. Мін'юст України обурила заява про можливу екстрадицію Надії Савченко, що її Мін'юст Росії зробив до винесення вироку. Раніше Москва не відкинула можливість повернути українську льотчицю, якщо Київ визнає рішення російського суду і гарантує покарання Савченко. Однак виконання цих вимог Україною зробить неможливим оскарження вироку в Європейському суді з прав людини, вказав захист льотчиці. Влада Казахстану зобов'язала видавництво «Мектеп» виправити інформацію про Крим в підручниках з географії та історії для старших класів. У книгах півострів назвали суб'єктом Російської Федерації, через що МЗС України направив Астані ноту протесту. Берлін розглядає можливість продовжити місію Бундесверу в Афганістані у зв'язку із загостренням ситуації в країні, повідомляють німецькі ЗМІ. Це питання можуть обговорити на наступній зустрічі міністрів оборони країн НАТО. Раніше армія Афганістану звільнила місто Кундуз від бойовиків радикального ісламістського руху «Талібан». Том Круз може 6 хвилин не дихати під водою. Відеодокази здібностей актора оприлюднив голлівудський портал «Access Hollywood». Затримувати подих 53-річний Круз навчився за методикою для військових. Свій досвід він продемонстрував під час зйомок останнього фільму «Місія нездійсненна».
Чому вже дивуватися після майже 20 років зйомок Mission Impossible? Більше актуальних новин дізнавайтесь на веб-сторінці Deutsche Welle українською, а DW новини прощаються до завтра. Залишайтесь з нами.